Наша надійність – це ваша безпека. Комплектація та монтаж щитового обладнання від компанії E.NEXT. Упродовж 2022 року в Україні від порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок виникло 10 447 пожеж, загинуло 319 людей. Прямі збитки становлять 1 мільярд 66 мільйонів 367 тисяч гривень. Щоб запобігти негативним наслідкам, компанія E.NEXT пропонує типові рішення з монтажу щитового обладнання. Що повинен містити в собі електрощит для захисту квартири або приватного будинку на прикладі продукції компанії E.NEXT? Насамперед, це ввідний вимикач EMCB Standard 60 з номінальним струмом 50 А. Реле контролю напруги E-Control B09, яке призначене для захисту вашої техніки від недопустимих коливань напруги. Вимикачі диференційного струму ERCCB Professional з уставкою 30 мА, які в свою чергу призначені для захисту від ураження електричним струмом або виникненню пожежі. Для захисту більш потужних пристроїв застосовуються модульні автоматичні вимикачі EMCB Standard 60 з номінальним струмом 25 А. А для захисту інших побутових приладів, розеток, теплої підлоги використані модульні автоматичні вимикачі з номінальним струмом 16 А. Також для освітлення та розеток, що не потребують великого навантаження, використані модульні автоматичні вимикачі EMCB Standard 60 часострумової характеристики B з номінальним струмом 10 А. Для більш зручного та безпечного монтажу автоматики компанія E.NEXT пропонує пластикові корпуси серії EPL Box Stand та EPL Box Professional навісного та вбудованого типу. За більш детальною інформацією звертайтеся до наших партнерів за допомогою QR-коду.